Привіт, підприємчики! Мене звати Славік. Моя мета, аби якомога більше українців були успішними на міжнародному ринку. І засобом її досягнення є даний канал, на якому ми розбираємо мій прикладний досвід, як з $1000, працюючи лише на реінвестиціях, вийти на міжнародний ринок і почати стабільно заводити в нашу економіку долари. Це не те, щоб історія про успішний успіх, це зайняло купу часу, можеш подивитись відео з самого початку і зрозуміти весь мій процес еволюції. Тому, якщо тобі раптом сподобається це відео, я буду вдячний за вподобайку, підписку і дзвоник, аби якомога більше українських підприємчиків побачили цей канал і змогли взяти звідси прикладні поради для виходу на свій міжнародний ринок. І сьогодні я хочу розібрати дуже важливу тему, як його отримати перший продаж на Etsy, те, що турбує багато новачків, з чого починати, куди йти, що за чим має слідкувати і коли ж, коли ж це все відбудеться. Зараз все поетапно будемо з вами розбирати. Поїхали! Отже, ми починаємо на Etsy. Задача номер один – нам то потрібен товар, продукт, з яким ми будемо виходити на Etsy. Далі у нас є два шляхи. Або ми виготовляємо товар самі, і в нас вже є цей товар, і нам треба моніторити, що там, що відбувається. І шлях номер два, як в моєму випадку було, що товару немає, треба проаналізувати ринок, зрозуміти взагалі, що там коїться на тому Etsy і куди його рухати, з якого товару краще починати. Стосовно того, куди ми дивимося при аналізі конкурентів, отут або отут буде відео, раджу подивитись його. Це, скоріш за все, розширить ваше уявлення про того, що аналізувати у тих його конкурентів. Отже, варіант, де ми починаємо з аналітики. Спочатку ми шукаємо магазини, які продають щось подібне, там, того, що ми хочемо продавати. Дивимося за допомогою ранку, за допомогою ось цієї функції, що скільки магазини ці продають. Далі, якщо ми користуємося ранком, ми можемо набити там в цю категорію продажів цих магазинів за останні 30 днів до 50 магазинів про версію, вона там коштує там щось $9, а для українців взагалі вони безкоштовно. Але коли у вас вже відкритий магазин. Ми з вами набились там 50 магазинів, розуміємо, що в цій ніші там є така там кількість продажів, можемо зайти в eRank, подивитись, які саме товари продавались у цих магазинів, і плюс-мінус ми для себе таким чином там складемо середній чек, складемо кількість продажів за останній час, ну тобто не загальна кількість продажів, тому що загальна кількість продажів вона достатньо оманлива, сезони змінюються, хтось там починав класно продавав, став гірше, тому наша задача саме те, що відбувається там в даний момент в динаміці, відслідковувати. І саме в грошах мене цікавить в першу чергу, де найбільше грошей. Отже, ми з вами знайшли декілька ніж, де найбільше грошей. Наступний етап нам треба підібрати, що з цих варіантів, які ми там, де ми шукаємо товар, де буде найменша конкуренція. Ми дивимося, де найменша конкуренція з точки зору запитів, з точки зору загалом пропозицій на ринку. І також стосовно як аналізувати нішу, ми говорили з вами в цьому відео, раджу подивитись його, кому хто буде займатися. Що стосується далі, нам треба зрозуміти, яка є конкуренція в кожній ніші. Нам треба порівняти той, скажімо, вихлоп, який ми можемо отримати в цій ніші, там, з цим, і що нас очікує в конкуренції. Зрозуміло, що конкуренцію ми можемо з вами подивитись, є і ранк, там і купа програм, які малюють там кількість запитів на кількість конкуренції. Це нормально, і цю інформацію можна використовувати, але вона не істиною останньої інстанції, тому що ці всі програми, вони показують приблизний розрахунок, не той, який є на самому Etsy. Тому як фактор ми це обов'язково враховуємо. Там популярність тегів, там зелені, не зелені. Якщо ми там бачимо якийсь там тег, ну умовний там housewarming gift, типу подарунок на новосілля, там десь тисяч, десь мільйонів там може бути запитів. Очевидно, що це не може бути нашим ключовим ядром, якщо ми новий магазин. Далі, наприклад, для мене вже зрозуміло, там, яка ніша менш конкурентна, яка більш, ну, з роками, як то кажуть, надивленість, воно все стає набагато простіше. Плюс у нас там десятки магазинів в управлінні, і мені зрозуміло, що куди взагалі рухаються тренди, вже набагато краще. На початку, очевидно, що мені не було так зрозуміло, тому там я дивлюсь на умови доставки, там ціна, якщо там всі товари магазини доставляють впродовж там 7 днів, і ти розумієш, що в цій ніші така двіжуха, то скоріш за все, ну, буде складно туди зайти там з доставкою з України. Потім ти там дивишся математику з ціною, там, ага, там пролажу, не пролажу. Потім там, які є там конкурентні переваги, чи можу я щось тут дати цьому ринку, чи не можу, чи всі там роблять плюс-мінус те саме, і у мене буде там при гірших умовах, моя товарна пропозиція буде гірша. Зрозуміло. Тобто таким чином ми підбираємо ту нішу, де у нас буде менше конкуренції. Очевидно, що ви одразу не зможете ідеально проаналізувати. Зрозуміло, що якщо у вас там немає часу цим займатися, ви можете до нас звернутися, але якщо ви займаєтесь самі розвитком свого магазину, то просто зайдіть, проаналізуйте нормально, тобто не картайте себе, що ви не зробите все ідеально. Просто зробіть якось, від чого відштовхніть, почніть робити, і далі вже з досвідом будете аналізувати все краще і краще. Це нормальний етап еволюції, як і в мене по суті було. Тому що знаєте, що без власних невдач, ну типу, важко чомусь навчитися. Далі ми там зібрали конкурентів, зрозумілу нішу, проаналізували конкурентів по низці параметрів, як ми вами в тому відео розбирали: доставка, ціна, умови подарункового пакування тощо, ключові теги. Далі ми збираємо там ключові теги, які нам потрібні. Ключові теги ми збираємо яким чином? Тобто, з одного боку, ми дивимось оцей показник tag occurrences, частоту використання тегів наших прямих конкурентів, які теги вони найчастіше використовують. Якщо це там суперрелевант нашому товару, тоді ми там можемо там беремо звідси ці теги для того, щоб внести їх, скажімо, в перелік своїх основних і якомога частіше використовувати. Тому що на Etsy дуже важливим показником для ранжування частота використання певного тегу. Чим частіше ми використовуємо тег, там, не знаю, будинок собаки, тим більше Etsy розуміє, що по будинкам собаки ви майстри. І, типу, значить, вам треба дати більше трафіку. Ви коли там подивитесь в аналітиці там тег occurrences з кожного магазину, в тому числі ви по їх картині тегів там від більшого до меншого зможете зрозуміти, що саме у них найкраще продається. Зможете зрозуміти, як вони самі себе транслюють для Etsy. Це дасть вам змогу, скажімо, вибудувати свою стратегію ключових тегів. Далі там по тегам також зрозуміло, що ми йдемо там в пошук eRank, там декілька варіантів, або eRank, там інша програма, яку ви користуєтесь, збираєте собі там пул ключових тегів, по яким ви плануєте просуватись. Розділити їх там можна буде по логіці і так далі. Ми про це неодноразово говорили і в наступних відео також будемо про це говорити. Головне, пам'ятайте, що на Etsy люди йдуть за подарунками, обов'язково використовуйте теги з подарунками.
кому це можна подарувати. Плюс використовувати ці теги, зрозуміло, що є ваш товар, максимально його описуйте. По товарам, ви часто в мене питаєте, скільки товарів має бути для старту роботи на Etsy. Реально 5-10 товарів для старту буде достатньо. Якщо у вас ці товари, наприклад, навіть там 5 товарів, але вони там в деяких кольорах, там і кожен колір, це умовно вже інший лістинг для Etsy, цим вже можна працювати, це вже інший товар. Тому, в принципі, з такої цифри можна починати вже тестувати. Там сфотографуйте їх, там, або зробіть, там, якщо у вас є можливість візуалізації робити, потім як умовна болванка, а ви на ній там цей макап, ви на ньому змінюєте свої там тексти або там дизайн і так далі. Це взагалі ідеальний варіант, щоб ви могли якомога швидше і дешевше тестувати свої гіпотези. Окей, тобто у нас є товар, 5-10 товарів. Далі ми беремо цей товар і створюємо контент. Нам потрібен контент для карти товару. Карта товару – це у нас 10 фотографій в лістингу, відео тематичне про цей товар. Якщо у нас цей товар вдається пофотографувати з різних ракурсів, це окей, це підходить. Також контент нам потрібен для історії магазину. В історію магазину там люблять контент, що люди купують у людей, їм потрібно побачити, що ви є, хто ви є, чому треба купити у вас і так далі. Фото виробництва, як це все виготовляється, відео. Це, скажімо так, підвищить довіру до вашого магазину. Тому базово підготуйте контент і для цієї частини. Там коротке відео в лістинг, це відео, в принципі, там 15 секунд буде достатньо. В опис магазину там ви можете достати відео там хвилину, 2 хвилини без проблем, там і фотографії різні, щоб, ну, люди, скажімо, дайте людям відчути смак вашого життя, вашого бізнесу, чому ви любите те, чим ви займаєтесь. Далі або перед тим нам вже потрібен сам магазин. Ми створюємо магазин. Відео про реєстрацію є тут, краще створіть там Payoneer, заздалегідь. Можливо, якісь там навіть кошти проженіть для того, щоб вірогідність бана була менша. Потім там можете умовно створити звичайний аккаунт на Etsy, там зробити певні покупки з нього для того, щоб також там певні верифікації для робота пройшли, а потім створюємо магазин на Etsy. Це, скажімо, я вам кажу чисто з точки зору банів, тому що може бути і так все просто окей. Ульот, пуля, куля, офігенно. Далі ми що? Робимо магазин. Payoneer, магазин, створили, зв'язали це з eRank, все підв'язалось. Якщо у нас у магазин української реєстрації, можемо написати в підтримку eRank, що ми з України і до нашої перемоги, у них там, походу, хтось з фаундерів українське коріння має, до нашої перемоги користування про версію eRank безкоштовне. Тому раджу цей сервіс в тому числі. Дякую вам, eRank. У нас є магазин, у нас є eRank, у нас є теги, ми проаналізували конкурентів. В принципі, ми непогано таки рухаємось. Далі, що ми робимо з тегами? Ми зрозуміло, що розбиваємо на пул там ключових, там умовно в першій категорії ті, які ми будемо використовувати якомога частіше, там в другій щось середнє і так далі. Потім, на основі, скажімо, наших ключових тегів, ті, які ми винесли для себе ключовими, ми формуємо секції для магазину. Тут важливо, щоб наші секції відповідали нашим ключовим тегам. Дуже важливо, щоб ключові теги, які ми визначили для себе ключовими, були представлені в категоріях на нашому Etsy магазині, тому що ці категорії вони індексуються і це впливає на ранжування магазину по нашим ключовим тегам. Знову ж таки, показуємо Etsy, в чому ми спеці, в чому ми розбираємося.
Отже, прописали собі секції, молодці. А, до речі, якщо ти плануєш вихід на міжнародний ринок, тобі потрібні чесні партнери, які розбираються в тому, що вони роблять, скажуть тобі все, як є, і максимально зацікавлені в розвитку твого бізнесу, то такі партнери – це ми. Маркетингова агенція «Молодий бізнес». Можеш написати мені, мої контакти завжди під відео, в Телеграмі я достатньо швидко відповідаю. Хоча б первинно можемо з тобою поспілкуватись про перспективи твого товару, взагалі, що ти думаєш. Обговоримо варіанти співпраці, що взагалі я знаю там про твій продукт, про твою нішу. І скажімо, для тебе це також буде корисною інформацією, зможеш вирішити, чи рухатись з нами, чи рухатись окремо. А якщо ти плануєш рухатись окремо, то в мене є навчальний курс, де ось цю всю інформацію ми детально розбираємо, що до чого, від нуля до стабільних продажів. Також я проводжу персональні консультації, тут буде їх перелік десь тут. Можеш звертатись, я буду радий тобі допомогти, ти допоможеш розвитку даного каналу, а якщо ти вийдеш на міжнародний ринок, будеш продавати, ти допоможеш нашій економіці, і наші місії з тобою збігаються. Тому, будь ласка, я реально <laughs> радий тобі буду допомогти. Пиши мої контакти під відосом, їдемо далі. Далі ми починаємо заливати наш магазин нашим контентом. Так, ми вже непогано підготувалися для заповнення свого магазину. Тепер нам потрібен банер на головну сторінку, там має бути банер з якимось там недостатньо неперегруженим посилом. Може бути сезонним, може просто розповідати про вас, тут вже як ви для себе вирішите. Потім нам потрібен банер всередину лістингу, тому що ми з вами вже проаналізували конкурентів, подивилися, які у них конкурентні переваги. Однозначно, коли ви почнете аналізувати конкурентів, ви побачите, що у них там, крім фотографій і відео в карті товару саме, є безпосередньо наші переваги, чому нас швидко замовляти, якісь пояснення, що купувати, який набір, там, що до чого відноситься. У нас там пожиттєва гарантія, там переваги, екологічність, там, швидка доставка, якісь ще приколи. Їх цих приколів неймовірна кількість, їх десятки, якщо не сотні. Вам треба скласти також декілька своїх ключових переваг, там, можливо, там неймовірні відгуки клієнтів, давно на ринку. Те, що є дотичним до вашого бізнесу, але обов'язково не забувайте робити банери для того, щоб там всі ваші 10 фотографії в каруселі, певно, там як мінімум 1-2 місця були виділені для ваших конкурентних переваг. Щоб люди, гортаючи каруселі ваших фотографій, натрапили, а, отут такі приколи, ви такі молодці, клас, я хочу у вас купити. Це те, що допоможе вам, скажімо, закрити цю конверсію, отримати цей таки перший продаж. Тому що більшість людей не читає опис. Описом зрозуміло, що також треба працювати, але більшість їх не читає. Це наша можливість продемонструвати себе в пошуку. Далі ми з вами заповнюємо на основі наших ключових тегів. У нас є секції, там максимально ключові теги ми прописуємо для себе в тайтлі, вносимо їх туди, скажімо, пишіть там максимально, не треба там писати «я там займаюсь в'язанням, люблю людей». Пишіть про те, що я там конкретно у нас тут типу набори для в'язання, або, наприклад, там іграшки, ковдри, там такі подарунки, наприклад, First Baby Born, ну, умовно.
Щоб у вас був title саме з ваших ключових фраз складався. Потім історію магазину треба написати. Потім ми заливаємо там фото, відео в історію магазину і обов'язково пишемо в історію магазину якусь емоційну історію, емоційно забавну, чому ми почали займатися цим бізнесом, чому для нас це важливо, як нам це було нашим хобі, з дитинства, не знаю, я дивився в поле і так взагалі кайфував, що тепер я вам намалював тут поле. І я люблю його прямо з дитинства, і воно в мене перед очима. Ну, тобто це має бути емоційно забавна історія, щоб люди прониклись, чому ви цим почали займатися. І обов'язковий фактор: вносьте туди наші ключові слова. Якщо вам це все дається складно, у вас там є проблеми з англійською мовою, ось там DeepL дуже раджу вам перекладач, або той самий чат GPT, там штучний інтелект, мовні моделі, вони достатньо допомагають, ви можете дати їм там теги, дати текст зручною вам мовою, вони це все інтегрують, ви там все потім все перекладете, почитаєте. Я також починав на Etsy з розумінням англійської мови, не те, щоб там супер high level, тому ви можете навіть там без знання англійської мови торгувати на Etsy, це нормально. Отже, ми заповнили з вами title, який індексується, категорії, які індексуються, опис магазину, фотографії. Ми можемо вже починати створювати лістинги там по одному і поступово, поки ми їм створюємо, ще починати, скажімо, продовжувати наповнення магазину. Наповнення магазину — це, по-перше, там посилання на соціальні мережі, якщо ми плануємо їх вести, щось транслювати, тоді вносимо. Якщо ви там не плануєте і у вас ресурси обмежені, то в моєму випадку я, наприклад, сфокусувався на Etsy, тому що з Pinterest погрався, шаленого трафіку я не отримав, це має бути, скажімо, окремим видом діяльності. Там треба прям сильно розбиратись, тестувати, мати змогу десь там це фотографувати. Тому якщо у вас час обмежений, то саме робота з Etsy вам дасть більше буст. Зрозуміло, що Pinterest також класно, якщо ви вмієте працювати з соцмережами, то використовуйте. Якщо у вас час обмежений, то бажано не розпилятись, краще сфокусуватись на чомусь одному, що одне зробити нормально, ніж все, а і ніяк. Ну, очевидні істини. Далі у нас там під магазином нам треба зробити, щоб він був трошки довший, тому там у нас є найчастіше задаваємо питання, там цей FAQ, або як це правильно читається, плюс там є privacy policy, які треба прописати і так далі. Всі ці моменти максимально заповнити, тому що це все підвищує довіру як і до вас, так і до магазину. Далі ми з вами вже непогано так заповнили магазин, почали виставляти перші лістинги, тобто карти товарів. Нам треба попрацювати трошки з вкладкою маркетинг. Вкладка маркетинг, там у нас є три колонки, де ми наздоганяємо людей і відправляємо їм знижки за те, що там людина додала нас в улюблене, покинута корзина або хтось вже здійснив покупку. Виставляємо туди там ті знижки, які нас влаштовують, і розсилаємо. Далі нам треба виставити графік акцій в своєму магазині, для того, щоб акції кожен один-два дні вони не закінчились, починалась одна за іншою. Тоді у вас буде світитися ця плашка, що типу акція скоро закінчиться, встигне купити, і плюс це там оновлення, розсилки і так далі. Це, скажімо, дуже важливо для Etsy, для ранжування. Також важливо зазначити, що на Etsy акції не плюсуються. Тобто та, яка акція найбільша, тому що там на Амазоні вони, наприклад, там плюсуються, якийсь там комбінований відсоток. Тут та акція, яка буде найбільша, за рахунок тієї акції людина і сплатить. Акції краще ставити там від 20-30%, на досвіді там 30-60%.
Працюють найкраще. Тоді люди, скажімо, на них найкраще реагують. Акції є, ми розставили з вами, заповнили вкладку маркетинг. Тепер створюємо лістинги кожен день. Наша задача кожен робочий день, щоб як мінімум по одному лістингу було. Якщо у нас є можливість виставити 2-3 лістинги за день, то це чудово. Якщо можливості немає, то як мінімум ви можете там зробити собі там наперед. Ми так робимо, експлуатуємо кожен робочий день, заходимо і постимо по одному лістингу. Таким чином Etsy бачить, що у нас постійно постяться лістинги, у нас постійно оновлюються акції, ми постійно щось працюємо над своїм магазином. Тобто це зрозуміло, не переживайте, робити дублі своїх лістингів, Etsy це допускає, там абсолютно нормально. Також, що важливо, включаємо Etsy Ads, рекламу як мінімум на $1 в день, і для того, щоб наш магазин вже краще ранжувався. Тому що реклама безпосередньо впливає і на органічний пошук в тому числі. Тому краще хоча б $1 в день, але поставити рекламу. Включаємо Offsite Ads, зовнішній трафік, за який буде більше відсоток з нас знімати Etsy, але ми без конверсії про це не платимо. Більш детально ми говоримо в цьому відео про собівартість, про Offsite Ads. Тому включаємо цей, кому він потрібен, і рухаємось далі. Також чогось я це майже забув. Нам треба ще зробити shipping профайли, обов'язково наші терміни відправлення, це все прорахувати і так далі, всю математику. Що стосується доставки, також є два відео детальних, можете там більш поглиблено розібрати, що взагалі, як працювати з shipping профайлами і доставками, відправленнями на Etsy. Окей, рухаємось далі. Плюс-мінус, ми з вами вже готові, ми з вами працюємо. Зрозуміло, що вам треба переходити на інші відео для того, щоб розібратись зараз. Ваша задача створювати постійно лістинги, зробити там той перелік задач, який ми з вами описали. Також на старті дуже раджу вам користуватись демпінгом ціною, це дуже працює, тобто занизити ціну максимально, як ви можете. Ну, тобто вам не обов'язково там ставити найнижчу ціну на товар взагалі в світі. Ви можете подивитись на своїх конкурентів, якщо ви розумієте, що ринок вам дозволяє там мінус 10-20% зробити від конкурентів, там 5-10, ну краще більше, особливо для початку, щоб ваша ціна була дешевшою, при тому, що ви нормально заповнили магазин, все зробили, у вас класна якість. Для того, щоб отримати свої 5-10 перших продажів, ваша ціна може бути там і 30 навіть відсотків дешевше від ринку. Це може бути навіть в мінус. Сприймайте це не як те, що ви продали продукт і тепер в мінус, ай-яй-яй. А сприймайте це як витрати на маркетинг. Це нормально для того, щоб розкачати магазин, отримати більше трасту, отримати перші реальні відгуки, тому що багато хто там купує відгуки, якісь там відгук за відгук, там я вам відправлю товар, а ви мені там відгук. По факту ви на це все витрачаєте кошти. Краще занизьте максимальну ціну, щоб людина реально купила у вас. По досвіду десь в районі 20-25% клієнтів на Etsy залишають відгуки. Це взагалі при тому, що ви їх не просите. Тому цей інструмент реально працює. Там зробили свої 5-10 продажів, отримали перші відгуки, позитивні, очевидно, бо ви розумнички, робите класні товари. Отримали перші відгуки, далі поступово піднімаємо ціну. Тут же наскільки швидко піднімати ціну, залежить від вашої стратегії. Ви можете там поступово їх там Поетапно піднімати ціни. Можете одразу піднятися до цієї ціни, яка вас влаштовує. Ми, в свою чергу, піднімаємо ціни поступово. Зробили певну кількість продажів, підняли і так поступово рухаємось, скажімо, до цієї ціни, яка влаштує і нас по нашій математиці, і людей, по якій, скажімо, математиці вони готові купувати наш продукт. І тепер ви, розумнички, заповнили магазин, виставляєте продукти, працюєте, все чудово. Тепер нагадую вам, що просто вам треба дивитись оцю вкладку Search Аналітика, дивитись, які теги у вас найкраще заходять, частіше використовувати ці теги, які спрацьовують, рухати вашу, скажімо, табличку з тегами, там, де ви їх по категоріям розносите, щоб використовувати те, що найкраще працює, і створювати нові продукти, бажано на основі того, куди вас веде Etsy. Тому що створення нових продуктів на Etsy є одним з найважливіших факторів для ранжування вашого магазину. Що стосується нашої основної теми по відео заявленої, ми непогано тут розібралися. Якщо ви будете це все використовувати, я впевнений, що це у вас вийде, бо ми вже не один, не два і не три десятки магазинів по даній системі виводили на свої продажі. Зрозуміло, що якщо вам буде потрібна допомога з аналітиком, щоб ми це все за вас робили, вели ваші магазини або консультації, мої контакти ви пам'ятаєте під відео. Також у нас є чат в Телеграмі, там в районі 2,5 тисяч підприємців тусуються, кожен день обговорюють питання, особливо питання новачків, там дуже багато. Залітай в чат, буду радий тебе там бачити, знайдеш для себе багато корисної інформації і зможеш задати питання. Блін, а я навіть ще жодного разу лайк тебе не попросив поставити, то на початку і все. А тобі, напевно, корисно, ну якщо корисно, тобі подобається, ну постав лайк. В дзвоник, подзвони, підпишись на канал. Я буду тобі щиро вдячний, ти реально допоможеш розвитку нашого каналу. І більше підприємцям допоможеш. Ну інфа ж корисна, ну реально. Дякую. Що стосується нашого чату, нещодавно там заходив досвідчений продавець і ось таку пораду дав, там, ось вам текстом її дам. Прям, як на мене, чітко людина все розписала, що треба просто працювати, ви молодці, тому табам, раджу <laughs> прийняти до уваги цю пораду і використовувати. Мені прям дуже сподобалося, як людина написала, прям все відповідає тому, що має бути. Як ви знаєте, що я кожен день читаю книги. Одна з останніх порад, яка мені сподобалась Scrum, яка є дуже дільною і стосується даного відео, що краще робіть одну справу за раз і завершити її, ніж 6 справ робіть одночасно. Тому що це ж взагалі так очевидно, там купа сторінок про це написано, там з прикладами, порадами, наскільки там розсіється увага, коли ти щось робиш, відволікаєшся. Там такі приводять приклади в Scrum, що типу, коли ти робиш один проєкт, в тебе там 100% сфокусованості уваги. Коли в тебе 5 паралельно є якихось там задач проєктів, то твої уваги розсіються до 75%. Там, ого, як багато. Потім там, що зараз же ж і за багатозадачності нам всі задачі прилітають, і ми такі все там відстрілюємо, потім там про обмеження нашої операційної пам'яті в мозку, що багато не перезавантажуватись там. І купа цього цікавого. Я такий читаю, о, дійсно ж, є такий прикол. Попросив колег там в товарному бізнесі, ті, які займаються розвитком, там, ми окреслили 6 задач, і я такий, а що там по задачам? Пройшло там 2 тижні. І мені скажуть, а отут отакий прогрес, а тут отакий прогрес, тут такий, тут такий. І я такий, а, прогрес це класно, але по факту Жодна задача не закрита. Тобто не закрита задача до логічного кінця, де ми можемо вже цю задачу поміряти, віддати там покупцю, але або якось почати з цим працювати. І це ж так очевидно з одного боку, що краще зробити одну задачу, яка вже буде приносити якусь користь, ніж шість, яка буде приносити користі нуль. Так вони це і позиціонують, що типу не зроблена завершена задача, це взагалі не завершена задача. Не треба там сприймати, що якийсь там прогрес, щось якось. Це не зроблено в даний момент. Воно там в процесі, зрозуміло, що ми молодці, там приклали зусилля, але і ще статистика доводить, що, типу, скоріш за все, воно не буде дороблено, а коли воно буде дороблено, то воно буде нікому там не потрібно. Я таки почитав, окей, дякую за пораду, і тепер намагаюся, скажімо, будувати в тому, щоб максимально ми добували там кожну задачу, яка там є, до кінця. Тому раджу вам не, скажімо, не стрибати, а поступово, в тому числі, як ми тут з вами відео розібрали, розбирати задачу одну за другою. І завершити відео хотів би думкою, що ви взагалі в мене таке класне ком'юніті, я так кайфую, тому що що відбулося там в цьому відео, де ми з вами розбираємо там процес реєстрації на Etsy, я там в одному моменті, наче ми там все переглядав, все ховав, але в одному моменті залишив просто там всі дані своєї дружини, там її номер карти, дату і CVV, все там було повністю відкрите в відосі. І зараз це відео воно доступно на Ютубі. І пройшло десь там пару місяців, і відео подивились 8 або там 10 тисяч разів, ну дуже багато. За цей час було 0 спроб щось вкрасти з цієї карти моєї дружини. Мені просто потім там людина написала, що ви тут не замилили, вам, напевно, вже писали, там сховайте. Я такий: ого, мені написали, скільки тисяч людей ніхто не написав. Зрозуміло, що ну, як і я, не побачила більшість, очевидно, але ті, хто навіть бачили, ніхто навіть не спробував нічого там вкрасти і так далі. Зрозуміло, що ми всі дані поміняли, карти всі поміняли на даний момент, але які ви круті, я вам дуже вдячний, що ви такі класні. У нас таке з вами класне ком'юніті, яке я обожнюю, де ми один одного підтримуємо, розвиваємо нашу економіку. Я бажаю вам успіхів. Нагадую, що війна з цими продовжується. Якщо ви після перегляду цього відео задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд підтримку українців, збір в інстаграмі, все, що вам приємно, все, що вам комфортно, я вам буду максимально сильно вдячний. Ще раз дякую, гарних вам продажів і до зустрічі!